Слава Україні! Ситуація в Одесі та в Одеській області повністю контрольована. Ми продовжуємо працювати на нашу спільну перемогу, а сили оборони виконують поставлені бойові завдання. Віримо та підтримуємо Збройні Сили України. Дуже часто ми чуємо про те, що Україна має повернутися до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Про що мова? Звичайно, про референдум дев'яносто першого року, коли також було відтворено автономну республіку Крим. Отож, ми маємо повернутися до дев'яносто першого року в кордонах єдиної неподільної України, без сумнівних, м'яко кажучи, автономій, які грали на руку сепаратистам і в тому числі призвели до війни. Всі регіони нашої держави рівні в єдиній неподільній державі. Так було і так буде. І ми повернемося до кордонів дев'яносто першого року. Я хочу побажати нам усім тихого вечора і ночі. Хоча розуміємо, що ймовірність нанесення ракетних ударів і загроз з боку дронів камікадзе, які ворог може запускати будь-якої хвилини або години, це високий рівень. Не нехтуйте правилами повітряної тривоги. Не нехтуйте життям та здоров'ям своїх рідних і близьких і, власне, своїм. Усім нам відбудовувати нашу державу у кордонах дев'яносто першого року, єдиної неподільної української держави. І також дотримуйтесь інформаційної гігієни. Це дуже важливо. Це дуже важливо. І ви про це знаєте не гірше, ніж я. Тримаємо стрій і вийдемо на кордони дев'яносто першого року. І скажемо ворогові, ласкаво просимо до пекла. А кожному з вас величезна подяка, незламним і непохитним. І традиційно давайте посміхнемося, наскільки це можливо. А це можливо. Чорноморська посмішка була, є і буде. В кордонах дев'яносто першого року, навіть і більше. Якщо говоримо саме про посмішку, я не про кордони. Побачимось. Тримаємо стрій.